Золоті, срібні, бронзові нагороди з різних турнірів, всеукраїнських і регіональних. Поки що тільки в Україні, але ми тільки починаємо.
Сашко займається джиу-джитсу 3 роки і вже може пишатися своїми результатами. 10 березня він був одним із наймолодших учасників всеукраїнського турніру.
У мене було три суперники і було дуже важко.
Хлопець виграв дві медалі. Подібного результату досягнув і його одноліток із команди Максим.
Я боровся, мені було важко. І один раз чуть не виграли, ну, бо чуть не спізнився на батл, то чуть не виграв мій суперник.
Змагання відбувалися у Львові 10 березня. Команду з Рівного представляли близько 50 спортсменів.
Це не є відбірковий чемпіонат, але досить потужний в плані конкуренції. На змаганнях було більше 20 команд, 24, наскільки я пам'ятаю. Відповідно, і по дітях, і по підлітках, і навіть по дорослих була досить хороша конкуренція.
В загальному заліку серед усіх команд рівняни посіли друге місце. Вони здобули 80 медалей.
31 з них – це золото, 31 з них – це золото. І наскільки я пам'ятаю, ми змагаємося то дуже багато. На протязі року у нас там до 20 змагань відбувається, але наскільки я пам'ятаю, це рекордна кількість золотих медалей.
Своє золото отримала і Софія. Дівчині 12, і вона вже займається джиу-джитсу 7 років.
Ну, у мене було двоє суперниць. Найважча з них була чемпіонка Європи, але я її виграла.
Є й ті спортсмени, які боролися у двох категоріях – боротьба у кімоно і без.
Ну, за гі в мене золото, я виграла, ну, всі свої сутички. А за ноугі в мене срібло, я першу виграла і дві програла. Я боролась з одною тою самою дівчинкою в ноугі. В гі в мене було дві суперниці. Ну, взагалі я задоволена результатом своїм.
Олена Ліснічук додає, що це не вибірковий турнір на подальші змагання, однак деякі учасники команди вже готуються до європейського турніру. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.